Саме сьогодні Вадим Прокопчук мав відзначити двадцятитриріччя. На жаль, тепер йому назавжди двадцять два.
Сім'ї, дружині, брату, близьким і рідним.
Життя молодого бійця із третьої штурмової бригади обірвала війна. У центрі Луцька з героєм прощаються його рідні, близькі, побратими, всі, хто знав Вадима.
Будь ласка, ніколи ніхто не забувайте, із-за кого це сталося. Це зробили росіяни. Не дайте вашим дітям не знати про це і забути про це. Несіть пам'ять про Вадима, несіть пам'ять про його справи, про його чин і передавайте ці знання далі.
Людям важко стримати сльози. двадцять два роки, здається, життя лиш починалося.
Вадим радів життю, радів кожній його миті. Він його, він його дуже любив. двадцять два роки – це дуже замало.
Але хочу сказати, що йому не потрібні наші подарунки.
Вадим був музикантом, грав на тромбоні. У війську всі його знали як маестро. До великого російського вторгнення – музична академія у Києві, потім тероборона, затим третя штурмова.
Наше місто сім'ї і родині за це.
Побратими героя прибули на прощання до Луцька прямо з фронту.
І свідченням того, що ми цінуємо і шануємо є
Для мене, для моїх побратимів він за дуже короткий відрізок часу став дуже близькою людиною.
Луцькій на будинку панахиди написані особливі слова.
За заслуги у війську Вадим отримав відзнаку головнокомандувача «Золотий хрест».
Гинув, але мав життя вічне.
У вересні дві тисячі двадцять другого одружився й до дванадцятого лютого цього року протистояв російським загарбникам на полі бою.
Біблія говорить, це було в понеділок. І насправді провести. Вадим віддав своє життя заради кожного із нас, для того, щоб ми з вами жили. Сьогодні ми бачимо свідчення того, що українська свобода, українська незалежність платиться великою ціною. В одній руці ми маємо мати молитву від чоловіка за такого вірного воїна.
Маестро був командиром взводу. Як розповів його побратим Данило, він не мав виконувати завдання, яке стало для нього останнім. Та в районі Авдіївки із групою бійців вирушив на порятунок поранених побратимів і загинув сам.
Хто не має можливості рухатись далі, тому що тут на прорізі. Сказати, зараз буде порядок наступний.
Він міг просто керувати, але він був настоящий польовий командир, піхотний командир. І він взяв свою групу, своїх хлопців і повів їх з собою разом.
Під час прощання побратими Вадима виголосили молитву українського націоналіста. Саме так заповів їхній друг маестро.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
Також бійці виконали останню волю побратима – ритуал американських військових на похоронах товаришів – віджимання від землі. Вадим просив зробити так у його честь, якщо загине.
Дев'ять, Дев'ять, десять, десять, одинадцять, одинадцять.
Із Вадимом Прокопчуком попрощалися і похоронили у рідному селі Човниця Ківерцівської громади. Він був членом спільноти євангельських християн-баптистів. Щирі співчуття родині та близьким, вічна пам'ять герою. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.